Дорогі пані і панове, зі святом вас, з Днем гумору, здоров'я вам і всього самого найкращого, а саме головне ми, мирного неба вам над головою. Я сьогодні вам розповім дві гуморесочки Павла Лозового на курортну тему. Перша гумореска називається «Як чоловік жінку на курорт випроваджав». Муж законний на курорт жінку проводжає. Крізь віконце у вагоні з нею розмовляє. Потяг тронувся й тихенько покотився по рейках. Чоловік дружині вслід. Ти ж не прелюбодействуй! Я не чую, кричить жінка. Що значить не действуй? Він і вдруге, і вчетверте, не прелюбодействуй. Поспішає за вагоном, прискорює кроки і з розгону лобом в стовп, іскри на всі боки. Очманілий чоловік зупинився на мить, і від болю з пересердя він як закричить та любися з ким завгодно, щоб тебе роздуло. Добре, добре, кричить жінка, почула, почула. А тепер друга гумореска. Чоловік на курорті. Шле з курорту телеграму чоловік дружині. Вийшли сотню на курово, я у скруті нині. А коли вже твоя ласка, то вийшли й більше. Мені гроші тут потрібні, на все таке інше. Через день відповідає йому чупуруха, шлю десятку на куриво, щоб не пухли вуха. А коли вже повернешся до рідної хати, то й за даром скільки хочеш, будеш інше мати. Все.
Доброго дня! Хочу вас привітати з першим квітня, Днем гумору. І хочу вам розповісти живий анекдот, що було з кумом і зо мною. Сидять два кума, випивають. Тобто я і мій кум. А кум у мене питає: куме, а ви завтра на полювання йдете? Ну да, говорю, йду.
А якщо ви у лісі зустрінете ведмедя, що ви будете робити? Ну, а я йому і говорю. А що, я його візьму з ружжя, бум-бум-бум-бум, і застрелю. А він мені каже, куме, якщо ви дома гвинтівку забулися? Та як це на полюванні без гвинтівки? Ну, а так, забулись і все. Ну, тоді я витягну ніж і ножом його ті. Бум-бум-бум-бум! І зарізав. А він і каже, куме, якщо ви дома й ножа забули. Я йому кажу, куме, тоді я візьму дрин і дрином його по голові тільки. Бум-бум-бум-бум! І вб'ю. А він мені каже, куме, якщо в лісі дрина немає. Ну то тоді я залізу на дерево, буду ховатися. А він мені каже, куме, ведмедь теж по дереву вміє лазити. Я на нього дивлюсь і питаю, куме, то ви мій куме, чи то ведмедя?
Куме,
Да.
а ви не знаєте, скільки за предумишлене убійство дають?
А ти яким боком?
Це ну мене оце сусід, ми оце з вами зараз на рибалки, а він, напевно, з моєю жінкою дома.
Так не ходи на рибалку, сиди дома.
Куме, так він же ж тоді сітки мої провіряє. Куме, а що мені зробити, щоб ви мене запам'ятали на все життя?
Позичти тисячу гривень.
Алло, Люська. А? А, а як знає бик, коли корова гуляє? Що? По нюху кажеш? Ха? Ага, о, тепер мені розвиднилося. Зрозуміла. А я думаю, що це мій чоловік за три роки до мене вже не заглядає. Угу. А в нього ж насморк хронічний. Тепер причину знаю, чому я не сплю. Угу, Люська. Угу, угу. Добре, добре, давай, давай.
Расскажу вам в честь первого апреля анекдоты з жизни. Їду, піднімаюся в Кривому Рогу на подъём. Мороз двадцять градусів. Стоїть женщина. Ну, жалко, я вже проїжджаю, я вже проїжджаю. Ззаді їдуть мої колеги. Славік, Афонька. Я по рації, по рації кажу: "Ребята, — говорю, — знакому, говорю, встрітив. Говорю, візьміть, бо я вже проїхав". Ну, ребята нормально, останавливаються, аж беруть знакому.
Через дві минути мені по рації кажуть: чуєш, так візьми ж знакому до себе. Я кажу: ребята, ви що, прикалуєтесь, ви баб по трасі молоді собираєте, а мені, пенсіонеру, для чого вони? Я думав, що уб'ють. Дальнобойщик на трасі приготовив вечерю, із миски є, рядом пробігає собака. Привіт, колега. Який я тобі колега? Я дальнобойщик, а ти собака. А, а чим ти відрізняєшся від мене? Із миски їш, хто що подасть. І ще й, наверное, хазяїн є, який у мене.